Всесвітліший Отче Іване, щиро сердечно вітаємо вас з нагоди вашого дня народження. Дякуємо Богу за дар вашого життя, за служіння, за зерна любові, милосердя, віри й надії, що засіваєте в серцях парафіян. Як добрий пастир, ви впевнено провадите довірене вам стадо до брам Небесного Царства, дорогою єдності і святості. Щиро бажаємо вам міцного здоров'я, Божої милості, злагоди, добра. Нехай ласкавий Батько осяює всі ваші задуми та плани. Хай здійснюються мрії, хай успішною буде щоденна праця на славу Божу. Хай поруч з вами ангел ваш летить і береже вас від біди повсюди. Хай несе вам радість кожна мить, і благодать Господня з вами буде.
Всесвітліший Отче, прийміть найщиріші побажання міцного здоров'я, родинного затишку, міцного здоров'я, Божого благословення. Нехай Матінка Божа обдаровує вас своїм небесним теплом. Господь Бог надихає на подальше служіння у Христовому винограднику. Нехай Ісус Христос з небес багато радості і чудес. Нехай Марія, Божа Мати, зішле багато благодаті. Отче, ми любимо вас і просимо Бога, щоб захоронив вас від усього злого.
Нехай здійсняться всі ваші бажання у цей благословенний Богом час. Нехай печаль вам душу не гнітить, ми вам бажаємо завжди усміхатись. В житті хай щастя буде кожну мить, і Божа благодать панує в хаті. Нехай обходять вас тривоги, щасливі стеляться дороги. Здоров'я, щастя і добра на многі благі літа.
Христос ся рождає.
Дякую сердечно за ваші щирі побажання, бо наші діти, вони говорять серцем. Вони говорять не словами, але ж те, що їм підказує їхнє То буде дивно, що ти кілька разів повторила слова, що найбільше треба нам здоров'я, бо це є найбільший Божий дар. За здоров'я дякую Господу Богу, дякую всім вам за ваші молитви. А щоб ви долучалися так само до наших молитв, то маю ще кілька вервичок, які ще з Вифлеєму, колись я привіз, по одній, так. Але маєте їх тільки не носити при собі, але на них молитися, це найважливіше.